Так, почалася гра, перший тайм. М'яч вийшов, воротар є. Знов та батарейка щось в мене здихає.
Даремний форум, як плакати не буде. Мінятися не можу, більше самого добре грати. Ти, Марк, за спину ниряй! Назад, Семен, назад, Матей, Марк, назад! Ти ви м'яч втратите, втратите футбол дивитесь троє. Ти, ти, ти швидше, ти! Рой! Рой! Спина! Тимофій, спина, Даня, спина! І!
один ноль.
Йо! Марк, попадай, да... Хорош, Марк, попадай! Куди біжиш? Оборона! Сорендович, оборона, вуще! Де дівчинка обіграла? Спина, Даня! Спина, Даня! Два! Ширина! Марк, ширше! Ще через плече подивись. Добре, добре, хай виходить. Даня, спина, Даня!
М'яч упад, передачу віддав. Передачу. Передачу, та не стій біля нього, відкривайся кудись, Марк. Ти став дивишся, як він футбол грає. Або туди, або туди, ширше грай. Добре, і! Там забрати м'яч! Сюди уважно! Грай, Марк, грай! І! Матей до мене, Ференц! Де Тадей зліва? Зліва, Марсіні зліва, Тадей справа. І! Борода! Здорово! Бити! Йолки, там мало бути прийом і Вальверде дев'ятка розножка. Хорош, Сем, ближче, Сем. Ти, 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 Сем! Хорош! Марк, давай замінимо. Ширину! Даня, ширше!
Бити! Хорош, Сем, хорош! Оборона, сіли, туди оборона! Четвірка! Що там, Жек? Давай, малий навіть каже, подавай, Сем! О! Кому він жовтий показав? Синій, ну? Чи татові Сема?
<laughs>
Кому він жовту показав? Сергію чи Максиму?
Здається,
Я не поняв.
здається, тато і себе. Здається, але я не звернув увагу, бо я на Тадея дивився.
Бити! О!
А хто забив?
Тій, Шумахер до мене!
А хто забив? Сем?
Тимофій до мене! Давай! Право вниз.
Сем забив?
Тадей, ширше, Тадей, на цю сторону. Все, відкривайся, все! А в нього йдіть один, алло! А! Давай, Даня! Давай. Вроді б'є. Ти що? Ні. Заходь туди вище. Так, так, заходь туди, заходь. Артур, лиши ззаді. Коридович, чуть лівіше і на заряджений центр ворота стань. Лівіше, а не правіше, Коридович. Лівіше, а не правіше. А, і готуйся бігти, добивати. Сем, будь готовий добити, Сем. Давай, на техніку попас. На техніку попас. Дай. Гол. Цей.
<laughs>
Виконав.
Я так... <laughs> Тадей вже два асиста зробив.
Ага.
<laughs> Ну, асистент.
Асистент.
Є!
Хорош, Тадей. Де? Олійник до мене, Артур! Олійник до мене, Артур! Олійник! Артур, не грай. Грай за центр.
Чи ж я так поняв, то то перший склад стільки не забивав в першому таймі.
Ну?
Ні, в першому таймі перший склад чотири забив.
Як ви зіграли з Балканом чотири нуль чи три?
З ким?
З Балканом. Перший.
Чотири.
чотири нуль. Ой, не з Балканами, а з чемпіоном Тернополя.
Чотири, так. А два один.
один чи три?
Так. Здається, два, я не мушу перевірити.
Коротше, менше з тим. Пас, Тадей! Вище за п'ять.
О, я так поняв, тут заб'ють всі, хто <laughs> всі, хто не забивав.
Давай. Даня до мене, йди бігом. Чекай, чекай, Тимофію гречку сію. Тимофій до мене. Правильно?
Вже й Матей забив, не кажеш.
Так?
Всі молодці.
Що, Корендович? Даня, йди зразу сюди, бо міняєшся. Та не вбирай ту куртку, бо вже виходиш знов.
Бідний Тригубик змерзне хіба що тут на воротах.
Грай! Ай-яй-яй. З вершині виходиш вправо, а ти виходиш ззаді замість. Та й міняється, ти виходиш ззаді. Спина, алло! Спина, Артур! Корендович, де ти стоїш? Ще. Давай, кружок. Тадей до мене, Вершинін Максим до мене. Справа. Корендович Марк, справа грай. Тадей і Макс. Міняйся, Тадей, міняйся. Заміна, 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 Тадей, міняйся.
Я вам скажу, нам треба набити дев'ять голів.
Тут?
Так, щоб ми були друге місце і грали за перше четверте завтра. А зараз скільки є? Е, п'ять, здається.
Пацани, нам треба ще забити п'ять голів. Мінімум.
п'ять голів, бо інакше будете грати за п'яте, восьме місце.
Це нам треба забити, давай. Добре. Давай, давай.
Я обіцяюся, який рахунок? п'ять нуль? Бо нам важлива кількість. шість нуль. Ну ще чотири треба. Бо у нас мінус три.
Ближче! Ближче, алло!
У нас по очках мінус три.
Краще б мені це не казали.
Так? <laughs> Тепер будете нервуватися.
Зараз спочинку, забивати голи будуть чудово. Грали добре в кінці, забивали і так. Віддихайте. А?
шість нуль.
Не знаю.
шість нуль, але треба тут забити ще чотири. Тому що ви тоді будете грати за четверте тире восьме місце. Хоча. Але там, напевно, рахується.
І!
Але ми що, ми.
Ширина, алло! Так, мені не подобається, як вони зараз грають. Треба міняти Олійника.
Так, бо ми з Барсою в нічию. І за те, що ми е, з Барсою в нічию зіграли, е, ми маємо змогу сісти на друге місце в цій.
Ага.
В, в, в
Скільки вже рахунок?
Якраз два. Але бляха, в мене теле...
Ближче треба чи ні?
той, батарейка сіла.
Десятий?
А? То, то дев'ятий.
Скільки ми забили? Туди всі, туди, йдіть, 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 ближче.
Батарейка сіла. Бляха, і не зазняв туди я гол.
Ближче, ближче, Артур. Корендович уважно, спинка, Корендович. Марк спина, Корендович спина. Артур, проси! Дальня! Хорош! Це вже десятий.
Десятий, так.
Нарешті. Давай нам треба ще один забити.
Ну, там саме головне, щоб Пальміра тепер там виграла.
Та, та.
Бо якщо <laughs> виграє Барса, а...
Зараз там той малий заб'є, то може бути неприємності. Вище, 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 вище туди. Спинка Корендович, спина Корендович, уважно. Тимофій, ходи. Замість, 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 замість. Замість воротарів двох. До мене, до мене Макс Вершинін. І Даня виходиш в захист, а Лійника правим хавом. Артур, правий хав. Туди й до мене. До поле заходіть. Запас вам даю. Давай, давай, Артур, йди! О, там Пальміра зараз заб'є. Є.
Забила Пальміра?
Я просто трошки мало. Трошки форму.
Пас! Сильніше пас! Тимофію гречку сію, що граєш? Так, поміняти місцями. Де Тимофій за спину ниряє? Давай, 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 ривок! Міняти! Хорош, Ференц!
Я вже я вже не вийшов.
Ще ні. Так. Здорово!
Нам треба було дев'ять. Ну то вже все добре. Тепер все головне, щоб там Пальміра виграла.
Нас дивись, нас можуть забити тільки Матей. Коротше, ті, хто грає в
Хорош, Акула!
Тимофію Грачкосі. Тимофій Грачкосі!
Давай!
Тимофій! Тимофій! Тимофій!
Давай!
Тренер, ми забили стільки близько.
Так.
Я думаю, навіть більше. Ми, тренер, ми виграли більше, ніж Барса Ревера.
Курточку, вдінь курточку. Вдінь. Ні, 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 то, що тобі добре, це вдінь курточку.
Барса Ревера десять нуль.
Накинь на...
Е, Богдан, а ми ще вийдемо?
Вийшов правильно солідніше.
Ідей.
Можете куртки вдівати.
Резко.
Таді, Ревера, Пашу, Первара.
Швидше все!
Два м'ячі в запасі — це теж добре.
Що?
Два м'ячі в запасі — це теж добре. От, бо можуть і нам забити.
А по очках там щось може.
Е, по очках буде по чотири очка, якщо програє Барса.
Пані.
От. У нас чотири і в Барсі чотири, але із-за того, що ми з Барсою зіграли е, в нічию,
Тато на рукавиці.
Йол.
е, тому вони будуть рахувати забиті пропущені.
Вийшов, вийшов, від воріт! Вийшов! Від воріт!
А по забитих ми, виходить, тут е, ми, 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 ми ну, виправили той мінус, який у нас був, і будемо мати більше.
Ага. Зробили свою роботу. Спина, Артур, спина! Так. Напевно, зразу на вечерю буде інтересно. Ще хоч бачити. Може.
Спина, Даня, уважно, Марк, добігай.
А що ти Матвій?
Ой-ой-ой.
Що це було всю команду то?
Це був фінт Зід... Це був фінт Зідана в штрафній.
Супернику подякуйте за гру.
Фінт Зідана в штрафній.
Ну.